Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас по бажанню глядачів, по замовленню глядачів знову буде відео про мій електровел. Електровел Мерседес серед електровелів, <laughs> електровелосипедів, да, бо це справжній Мерседес серед електровелосипедів, і ви вже бачили, може хто не бачив, зараз переконається, тут є все, тут є все, він дуже комфортний, він двох, двохподвісний, ось вилка передня, ось пружина задня, це все грає, їдеш комфортно, нічого тебе не трясе, по копчику не б'є, все зр-, сам велик німецький, я вже це в першому відео ще казав, да? Німецький велик як донор для електровелосипеду, тобто я знайшов спочатку комфортний, е, такий, як мені треба, велосипед, і його потім переробив на електровелосипед. Це, я, я вважаю, найкращий варіант, е, щоб собі отакий от придбати, зробити електровелосипед. Бо заводські електровелосипеди, там все щось не так. То він дуже важкий, то якісь непотрібні деталі, щитки, якісь проволочки, пластмаски, а те все навішали, він важкий, він незручний, на педалях теж на ньому не поїдеш. А тут що на педалях, що на моторі однаково. Тобто це просто велосипед, але з електромотором. Це дуже зручно, можна їхати і на педалях зручно, і на моторі дуже комфортно, і максимально легенький, все удобно. І сьогодні я покажу, що я тут зробив, ще добавив з попереднього відео, такий апгрейд зробив, да? <laughs> О, які тут такі зручності, дрібнички, але вони потрібні. О, і найголовніше, я розкажу про акумулятор. Я обіцяв в минулому відео розповісти про акумулятор, як їм правильно користуватися. Я вже їжджу на електровеліку десять год. десять год, так що вже трохи знаю щось про нього. Уже в мене не перший цей акумулятор, були і свинцеві, і літієвий був попередній, і це вже другий літієвий, так що трохи вже їх з'їв. От. І хочу поділитися з вами своїм досвідом, бо акумулятор електровелосипеда — це найдорожча, літієвий, якщо брати. Ну, свинцеві теж не дешеві, ну, не раджу. Якщо ви візьмете свинцеві на початку, то все одно потім перейдете на літій. О, це найдорожча частина нашої всієї системи. То, і, і, і при тому ще й не то, що найдорожча, а ще й мало того, що найдорожча, та ще й найнедовговічніша і найтака утліша, так би мовити. Тобто щось йому вічно то не нравиться, то спека, то холод, то ще щось. От, і постараюсь розповісти, як його правильніше користувати, щоб його надовго вам хватило, бо, я ж кажу, це річ не дешева. Я цей акумулятор за дев'ять тисяч перепакував. Тіп-топ, тільки перепакував, уявіть собі. Тобто корпус був, мені переклали. І розкажу, до речі, де пораджу, бо гарну перепаковку зробити зараз нормальних елементів, це не так то й легко. Дурять дуже багато, піхають якісь і беушні елементи, і старі, і якісь некачественні, ноунейм якісь Китай, вони довго не працюють. Я розповім, де, якщо захочете перепакувати свій літій, літієвий А К Б велосипедний, де найкраще, от мені там подобається. І та, а, найперше ще для нових глядачів реклама. <laughs> Як же це, це, це. О, мій канал Не про електровелосипеди, це я так, про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це дуже супер-пупер опалення, класне. І навіть по нинішнім тарифам воно було, є і буде саме дешевше завжди. Нічний тариф, теплоакумулятор і погнали, все супер. Сонячна електростанція, народна економ-варіант, самі панелі в мене поки що без інвертора Е К Б, але вона мені дуже чудово економить кошти. Ось за, буквально за минулий місяць тисячу гривень зекономила на світлі, бо в мене все на світлі. У мене електроплитка, в мене газу немає, все-все-все на світлі. Так що економія дуже гарна, мінімальні капіталовкладення, максимальний ефект. А потім уже докупите собі акумулятори, інвертор, все, що вам треба. Але панелями вже можна користуватися, аби вони тільки були у вас. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, досвід використання вітрогенератора, ще є Д Ц циркуляційний насос, плейлист про Д Ц циркуляційний насос для системи опалення дванадцятивольтовий. На випадок блекаута, він буде точно, і я думаю, що взимку світла взагалі там буде все дуже плачевно, то він вашу систему опалення буде ганяти воду по вашій системі опалення довго і нудно, той циркуляційний Д Ц-насосик, просто акумулятор і цей Д Ц-насосик. Все, він п'ятнадцять ват тяне, і він той буде акумулятор і буде крутить, крутить і крутить тиждень. І про це в мене плейлист є. І ще в мене є консультація. Всі умови консультації в першому будуть закріпленому коментарі. Дзвоніть, там час указаний, все, коли дзвонить. О, ну наче все сказав. Всі плейлисти, посилання на плейлисти і да, да, посилання будуть в опису під, відкриваєте опис під відео, і там будуть всі посилання. І так, переходимо спочатку до Е К Б. Я тут виписав такі самі вісім важливих пунктів користування, правильному користування акумулятора, щоб він у вас довго і нудно служив, от, і радував вас. Перше, напруга залежить від температури. Так, напруга акумулятора сильно, та любого, не тільки велосипедного, залежить від температури. Але якщо у нас стаціонарна система, там сонячна електростанція, там, то акумулятор стоїть зазвичай в хаті або в когось в підвалі, там стабільна температура, їм комфортно і все таке. Тут акумулятор завжди при різних, дуже величезний діапазон температур використовується, тому за цим треба слідкувати. Ну як ми можемо за цим слідкувати? Ну, наприклад, така негативна ситуація, обмалюю зараз. Ви зарядили в кімнаті вдома акумулятор, зарядили при температурі двадцять градусів, наприклад, да? Ну, в хаті яка там температура, хай буде двадцять градусів. Потім винесли зараз спека на двір, почепили його на велосипед і не поїхали відразу. А там щось, ну просто почепили. І він у вас стоїть, а на дворі зараз тридцять і більше. І от уявіть, що піднялась його температура і, відповідно, піднялась його напруга. Тобто ви зарядили його повністю до сорока двох вольт, ну, до відмови там зарядне, да, стояло, гуділо, гуділо, раз уже все, зарядило. Це вже повністю заряд. І у вас вже буде не сорок два вольти, а більше. Уявляєте, а що це значить? Це перезаряд. Це перезаряд, це просто тупо перезаряд. Це дуже погано для акумулятора і чревато навіть виходом його з строю або запаленням, от, перевищення напруги. Може й таке бути. Тобто не можна ні в якому разі перевищувати напругу заряда для літій-іона, особливо для літій-іона та для всіх, в принципі, для всієї літієвої групи. Там дуже погано, якщо перезаряд. Їх перерозряд ще то таке, от, він ще терпить, а от перезаряд це дуже може навіть загорітися. От, і все таке. Так що Оце за цим слідкуємо, щоб такої ситуації не сталося. Зарядили, привинесли на двір, на жару, почепили і зразу поїхали. Ви зразу газуєте, напруга падає і все нормально. Тобто вже вона не перевищить. Не треба так робити, що зарядили в холоді, тобто в хаті, винесли, він нагрівся, і там уже перезаряд відбувається, і відповідно деградація сильна елементів, а ще й може щось і погірше статися. То це небезпечно. Другий пункт. Заряджати тільки при кімнатній температурі. Якщо ви бачите електровелосипед заводський, у якого незйомний акумулятор, відразу обходьте його стороною і не купуйте. То поганий електровелосипед. Бо, ну, є такі велосипеди, що там не знімається акумулятор, якось він там встроєний, чи його важко зняти, чи що, і ти просто шнурком під'єднуєшся, під, там підкочуєш велосипеда, там шнурок, розетка, там, чи зарядне навіть встроєне, там якось стромив, там все. Це дуже погано, бо заряджати акумулятор треба тільки при кімнатній температурі. Їздить ви будете і в жару, і в мороз, і він буде стояти на дворі. Не можна цей літій-іон заряджати холодний, заряджати перегрітий теж не можна. Ну, це дуже для нього погано, деградація, все таке. А ще й може і вийти з ладу, і ще якесь щось погане статися. Тобто заряджаємо тільки при кімнатній температурі, і акумулятор має бути у вас обов'язково зйомний. Обов'язково. А та ерундовіна, що то бачать люди так ото тулять, заповняють оцю раму, якось примотують отим скотчем до цього, цього, кріплять його там навіки вже, тобто вже ти його не знімеш нікуди, і що з ним робити, як його зняти, зарядити? Тільки виходить заряджати, треба його на дворі підкотив до хати там і заряджай. Ну це, не, по-перше, незручно, по-друге, дуже шкідливо для акумулятора. Заряджати його і холодним. Катати можна на ньому і при високих температурах, і при низьких. А заряджати, заряджати то зовсім друге. Тільки при комнатній температурі. Так, далі йдемо. Не перегрівати на сонці. Дуже важливий пункт. От бачите, я його спеціально обклеїв фольгою, щоб він у мене на сонці не перегрівався. Він не нагрівається. Під фольгою він уже не нагрівається. Оці частини ось не заклеїв я, ну може я ще й тут заклею, не хватило мені. А тут зверху все, з обох боків він у мене, оця клейка алюмінієва фольга для бань, вона здається. Обклеїв, все, на сонці він нормально. Я взагалі не розумію, чого відразу бокси для акумуляторів не роблять такі от або білі, або якісь сріблясті, або ну, якісь світловідбиваючі. Всі ж знають, що не можна, щоб акумулятор нагрівався. Ну, електромобіль, а там зрозуміло, він під дном аж, як він там нагріється, да? Від асфальту хіба що, а так зверху він від сонця прямо не нагріється. А тут же ж на великах на нього прямо сонце світить. Тому не залишайте їх біля якихось магазинів, там на сонці, десь в тіньку тільки ставте. Якщо вже нема де тінька, там накиньте хоч на нього щось на раму, якусь там майку, там, чи сумку, чи ще щось, щоб він не перегрівся. Перегрів для акумулятора – це деградація, у нього там буквально сорок градусів температури, якщо він нагріється до сорока, це дуже легко. На сонці із чорним боксом дуже легко. У нього деградація пришвидшується в рази, в рази. Тобто він вийде у вас з ладу, якщо він так часто у вас буде на сонці стояти, дуже швидко. Так що перегрів, перегрів виключаємо. Це дуже важливо.
<coughs> Не залишати на сонці ні в якому разі, і ще й обклеїть отакою фольгою, щоб все було захищено від сонця прямого. Далі, <clears throat> є вже е, от такі, у мене тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят елементи, і є вже отакі вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій залізофосфату. От, я не знаю, чи вони раніше були, але я вже бачив. Тобто оці вісімнадцять вже є літій залізофосфат. Це дуже добре, він безпечний. До речі, тут ми прийшли до безпеки. Цей літій-іон, він небезпечний. Він небезпечний, і я не раджу його використовувати в стаціонарних домашніх електростанціях. Ви вже бачили, мабуть, по новинах, скільки там в Києві хати, там квартири загораються, <laughs> вибухають, оцей літій-іон. Там щось не те зарядили чи що. От, тому, ну, але ж їздять, тим не менше, всі на літій-іоні. От, а для домашніх електростанцій раджу літій-залізофосфат. Чому так виходить? Бо у літій-іона е, найменша вага і найменший об'єм самого акумулятора на одиницю потужності, запасенної, запасеної в неї енергії в цьому акумуляторі. Тобто він максимально маленький при тих самих е, потужностях, об'ємах по цьому кіловат-годинах. Бо якщо сюди напихати літій залізофосфатних, тих же самих вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то проїдете ви набагато менше. Ну, як не набагато, ну, наприклад, там, я, здається, бачив оцей вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій залізофосфатний, в нього, здається, тисяча триста чи тисяча п'ятсот всього-навсього міліампер, його, ця, як його там, ампер години, оці тисяча триста. У літій іона і дві, і дві з половиною, і навіть три тисячі, це легко, ну до трьох тисяч є. Літій залізофосфат це в два рази менше, тобто вам треба буде в два рази більший акумулятор, щоб так само проїхати. Тому всі їздять на літій іоні, автомобілі, велосипеди, скутера, моноколеса, все цей електротранспорт він на літій іоні, бо він найменший при тій самій потужності е, ватт-годинах. І, а на стаціонарній електростанції всі стараються ставити літій залізофосфат, бо він безпечний, він не загоряється, от, він дуже довговічний, але ж у нього більша вага і об'єм, це все, ну, такий він. Хоча автобуси, здається, китайські автобуси на літій залізофосфаті теж їздять. Бо там автобус, це ж автобус, він катається, там кучу надо циклів, а літій залізофосфат, він тим гарний, що він, крім того, що безпечний, не загорається, він у нього ще там куча-куча циклів, набагато більше, ніж літій іоні, там в рази більше. Далі йдемо. <clears throat> Де замовити акумулятор або перепаковку? Є такий канал на Ютубі Alex Solar. Alex Solar, це Харків, і я з ним зв'язався, канал його є на Ютубі, теж, якщо не знайдете, я, мабуть, залишу посилання на його канал. Чесна людина, головне, це найголовніше, чесна людина, яка е, відповідально ставиться до цього, не халтурять вони там. От, і він працює в цій фірмі, де перепаковують акумулятори, у них гарні нові елементи, самсунговські, і там інші всякі високотокові, і низькотокові, які хочете є. І вони ставлять дуже якісні елементи, ну, раджу з ними зв'язатися, бо, я ж кажу, перший мій акумулятор перепакували в Одесі дуже халтурно, з якогось червоних елементів no name. От, і він у мене проїздив перший рік ще нормально, другий вже погано, а на третій вже на ньому навіть їздити не можна, він вже, ну, не було ємності вже, ну, що ти на ньому, куди ти вже поїдеш, нема, вже ємності нема.
О, а це ось вже в мене більше року, і я навіть не бачу, не бачу навіть трошки зменшення ємкості, навіть трошки. Я його не розряджаю навіть повністю, не виїжджую просто, уявляєте, не, ну, не бачу, не бачу зменшення ємкості ні на грам за рік використання, хоча користую майже кожен день. І взимку, і влітку, і восени, і весною, завжди. От. Далі, так, зрозуміло, да, де краще замовити. Харків, Алекс Солар. Шосте, я його бережу, і, як я вже сказав, бажано його не заряджати на повну. Ну, тобто, ви це, мабуть, знаєте, так само, як і акумулятори телефонів, теж там пишуть, що якщо ви не заряджати його будете повністю і не повністю розряджати, він набагато довше працює. І тому я свій теж заряджаю не на сорок два вольти, не до отказу, поки ж там аж виключиться те зарядне, да? А я просто сюди штрикнув, ну, він заряджається, там шумить, я прийшов вольтметром, мультиметром, раз сюди штрикнув, ага, там сорок вольт. Він швидко не заряджається. Хороший акумулятор заряджається багато годин. дві, три, чотири і навіть більше, і п'ять, якщо повністю розряджений, і шість годин буде заряджатися. Тому це не проблема. Ви слідкуєте і встигнете побачити, коли на ньому вже там сорок одна. Я сорок, приблизно біля сорока однієї, там прийшов там раз в годину, там штрикнув, о, вже сорок одна. Все, я його виключив, тобто я до сорока двох не заряджаю. І це скільки я на ньому їжджу, навіть на дальняки їжджу дуже багато, то я ще не розряджав навіть нижче тридцяти шести вольт. Уявляєте собі, я приїхав, заміряв тридцять шість тридцять сім, отак от десь. Тобто тридцять п'ять у мене навіть не варто його розряджати до отказу. Тобто ви їдете, там уже виключився, опять смикається, тут так опять включається, опять включається. Це так не треба робити, особливо, я ж кажу, в спеку, в жару, бо напруга якби підвищується от, від високої температури. І ви його просто розряджаєте чрезмірно вже. Він вже, з нього можна в жару висосати все, розумієте? Бо напруга вимкнення велика, БМС-ка бачить, що начебто напруга більша, на що його вимикати, і ви з нього сосете, сосете, сосете в жару тридцять п'ять градусів, висосали, потім занесли в хату, він остив до двадцяти, а там ще нижче нижнього порога відімкнення вже стало. <laughs> Перерозряд. То перезаряд, то перерозряд. Бачите, отаке може бути. Так що це на те теж <clears throat> зверніть увагу. Так, це я вже сказав, бажано не заряджати на повну і не їздити до відключення. Тобто, от така от серединка, да? Наприклад, там, ну, відімкнення його десь тридцять, здається, тридцять вольт він вимикається, БМС його виключає, контролер вимикає десь при тридцяти вольтах. От, а заряд сорок два, то я оце так їжджу приблизно тридцять шість сорок один. Оце я використовую. І при такому режимі, в такому режимі, коли ми його так от посерединки десь там, да, до країв оці не чіпаємо, да, посерединки користуємо акумулятор, у нього кількість циклів набагато збільшується, набагато. Тобто, якщо заявлених, наприклад, повних циклів, це від мінімума до максимума ми заряджаємо і розряджаємо, да, <clears throat> допустимі оці кордони, границі, то десь, ну, наприклад, хай, хай, наприклад, не буду казати скільки, наприклад, п'ятсот циклів, наприклад, то якщо ми тільки посерединки його користуємо, так, да, ну, там, не зачіпаємо ці межі, то буде і тисячу циклів, і півтори тисячі циклів. Тобто набагато, в два, а то й в три рази більша кількість циклів. Так що на це теж, о, для цього, щоб так було, щоб його повністю не треба, звісно, брати його трошки більше ємність, чим вам треба, чим вам треба, щоб був запасик, щоб був завжди запасик.
По ємності. Так, далі. Умови зберігання. Ну, це вже останній пункт. Ну, які умови зберігання? Якщо ви на ньому не їздите, там десь поставили велик, чи зимою взагалі не їздите, то його бажано тримати десь в холоді, в підвалі, там якась холодна комора, там, ну, там температура, щоб була градусів десять, так, п'ять-десять градусів, шість, там, ну, близько десяти, це така нормальна для нього температура. Мінусові не треба, а так от плюсові, щоб були, хоча б плюсові, і все. І при напрузі номінальній, це тридцять шість вольт. тридцять шість, це тридцятишестивольтовий акумулятор, номінальна напруга тридцять шість, це його рідна така любима напруга. І він при цій напрузі нормально, тобто прослідкували, що було тридцять шість, там зарядили, покаталися потім, чи як там, чи розряд... був розряджений, зарядили тільки до тридцяти, на тридцяти шести вольтах поставили його на зберігання, він буде стояти місяць, два, три, там скільки треба, він дуже гарно буде зберігатися. Тобто не треба його зберігати повністю зарядженим і ще хуже повністю розрядженим. Так що це теж. Фу, ну наче все сказав. Може, щось не сказав, то пишіть, я відповідаю на коментарі, питайте, може щось вас цікавить, ну, бо ця тема дуже актуальна з акумулятором, бо я ж кажу, дуже така недешева річ. Так, показую апгрейд велика. Щас я з лодки вилізу і опять включуся. О, і так, що ви тут ще не бачили з першого відео? Ну, сумку ви бачили. О, це сумка з Китаю, така непогана сумочка, вона досить зшита, е, ну так, конструкція в неї хороша, така вона зручна, але тканина і якість швів, ну, не дуже. Ось тут були спереду такі теж дві лямочки, як оце, і бачите, вони вже тут одірвалися, таке воно. Якість не дуже. Ну, ціна її там десять доларів, здається, чи дванадцять, вже не пам'ятаю, воно таке, а й тканинка така. Але сама так пошив, конструкція так, наче непогано. Аби ще тканина була якісна, якісний пошив, то її б ціни б взагалі не було. О, тут у мене контролер заховався під цією сумочкою, бачите, да? О, його сонце не жарить, якщо дощ там іде, їду, теж такий він трохи захищений під сумкою. О, сідушка. Сідушка в мене нова, ви її ще не бачили. Ззаду вона ось, бачите, отражає, <laughs> виблискує, все тут фари світяться. А, і на сумках, до речі, оце, оці теж, оці полосочки вони теж відбивають. О, відбиваючі полосочки. І от тут дуже якісна сідушка, мені нравиться. Ось тут дирочка, <laughs> вентиляція, все як положено. Оця зверху таке покриття, я не знаю, що воно таке, не резина, ну щось таке м'якеньке, і таке воно міцне, не слизьке, не пачкається. Ну, мені подобається ця сідушка, теж дванадцять баксів. Отак вона кріпиться, але тут ще був в комплекті з сідушкою то такий кругла штукенція. Якщо у вас не таке кріплення, вона підійде і на таке, на звичайне кріплення, ото таке кругле, таке з тою тріщоткою, то, ну, знаєте, коротше. А тут у мене таке німецьке, це надійне кріплення дуже. От, що ще в мене тут нове? Сумочка, ага, сумочка, бачите, підрамна сумочка, якраз вона так класно стала, ось, а, під раму до акумулятора. Ну, трошки акумулятор тут так е, заважає, ну, це не страшно. Тут, що тут у мене? А, насосик. А, вже купив отакий насосик.
West Viking, такий маленький, якийсь такий він пластмасове все, але, що не дивно, качає, ще й такий тиск непоганий нагнітає <laughs> в колеса, так дуже непогано ще й він качає, на диво. О, таке тут два замочка, вона тут і спереду є, і тут ще в мене є. Ось, бачите, о, тож відділення на два відділення. О, ось, о. B-Soul, о, бренд. Це теж на AliExpress я замовляв. Фу, не пам'ятаю, п'ять чи шість баксів. То, ну, це тут уже тканина якісна, до речі, міцна. От, оце ось воно здається, наче те саме, але це зовсім не те. Це зовсім не та тканина, я вам скажу, як оце. Оце набагато тканина якісніша і міцніша. От, що я ще придбав на ліпучечках, тут бачите. І, до речі, вмістимость цієї сумочки, це так здається, вона невеличка. Сюди стає спокійно двохлітровка пепсі, пепсі-коли, двохлітровка, отак от по довжині, уявляєте, ось сюди отак раз от запнув, прям залітає. Залітає. Ляпота просто така. Вона ще невелика, а така, <laughs> вже я ж кажу, за цими сумками, за цією, за цією взагалі не відчуваю недостатка якоїсь там ємності багажної, щоб що куди грузить. Ще й корзинка ж у мене є, до речі. <laughs> Ага, казали мені там <clears throat> корзинка у тебе погана, там, ти сюди багато не нагрузиш, бо тоді керованість велосипеда погана, падає сильно. У мене корзинка кріпиться не до руля, як зазвичай, а до рами. Ось, бачите, хомути, я сам її робив, цю корзинку, саморобна це. Ось два хомут, ось такі болтики на вісім, отаке сідло, і сюди вже кріпиться корзинка. Тобто руль я повертаю, ось, бачите, а корзинка стоїть на місці. Тому в мене керованість не падає, в мене руль не крутить. Я сюди кружу і десять кілограм можу загрузити, два трьохлітрових бутля поставити, і мені не важко крутити руля, і воно ніяк не, взагалі до руля воно ніякого отношення, ви бачите, немає. А дійсно, кріплення на вилку і до руля – це дурня. Це дурня. Так роблять заводські корзинки, це неправильно. Краще зробіть один раз отак і все. <clears throat> І міцно буде, і вона у вас ніколи не поламається. Так, далі, що в мене з нового? Ага, контролер. Ось о контролер, оцей мій новий контролер, оце, оце він уже другий контролер, бо там у мене в тому попередньому контролері десь у цих проводках не було контакту. І я ото їду і тут щось лапаю, лапаю, щоб воно контачило, опять їхало, ну такий геморой, воно то включається. Тому я поміняв на другий контролер, теж тридцятишестивольтовий, і цей контролер мені вже віддали з отаким <clears throat> е, пультом, як би так сказати, да? Ну пульт, а що це таке? О, тут, що на цьому пульті, як ви бачите, кнопка ввімкнення ось. О, це я включив уже, бачите, червоненьким воно світиться. Це, а це знизу ось о, заряд акумулятора показує повний зараз. Це швидкості, асистент, ну, у мене асистента нема, це потужність, якби ось можна друга, третя скорость, якби, ну я їжджу на першій. На першій <laughs> взагалі хватає, там така потужність, ну я не знаю, що буде на другій. І світло зробив, включається у мене тепер від кнопочки, ось, дивіться, ось. Ось я нажимаю. О, бачите, світить. Не включаю, не світить. Зараз обійду, покажу, щоб було. Тобто в мене вже світло від кнопочки. <laughs> Оп, бачите.
Ляпота. Фара ця, ох, і світить. Я вам покажу колись вночі, як вона світить. Це просто отпад. Машини мені мигають просто в захваті вони від того, як ця фара світить. Там прямо мигають, таке, кажуть, світе ужас те. <laughs> Виключай, типа. <laughs> О, так що фара супер, да. О, бачите, тут світло, все вже є такий контроль. Так, вимикаємо. Все, вже я ручку ось газа кручу, бачите. Вже він вимкнутий. Чудово, класно. О, новий у мене спідометр. Спідометр теж новий з AliExpress, два долара він коштує. От, там, якщо брати три товари разом, то два долара. Це все в комплекті. Ось оця ерундовіна, плюс магнітик, плюс датчик, проводки, ще й китайці хомутків по таких поклали. Чудово, класно. О, старий спідометр, що в нього сталося? В нього одламився отут от провод якраз на вході оцього датчика. Ось, бачите, де він ось кріпиться, заходив цей датчик, проводок. Отут він і одламався. Я там його ковиряв, ковиряв, щоб якось перепід'єднати. А потім його розковиряв, цей датчик <laughs> вообще в хлам і викинув. Коротше, все воно негодне, все познімав і замовив на AliExpress такий новий велокомп'ютер за два бакса. Ну, я вважаю, це небагато, в Україні він набагато дорожче стоїть. От, що ще? А, зеркало. <laughs> Зеркало, да, подивіться, яке чудове зеркало, яке кріплення ось о, довге, все тут. Оце воно випукле, я все бачу, воно тут ось регулюється, бачите, як на автомобільному можна його отак от крутити, повертати. І оця, оця хреновина теж гнеться в усі сторони, можна отак от його, тріщоточка, бачите, повертати там, як тобі треба. О, так от наче було воно. О, тут тріщотка, ця проволочина гнеться. І саме найголовніше, що в нього тут воно кріпиться, отак, бачите, тут резиночка. О, і тут закрутив, зажав, все, воно досить міцно. Ну, трохи тіліпається, коли їдеш, ну, то таке вже на ямах. От, і головне, що в нього винос, у нього винос величезний цього зеркала, бачите? Тобто, коли ти їдеш, а це проблема зеркал, ті, що в мене були, що в них маленький винос, і ти просто плечем затуляєш, ти не бачиш і за своєї руки, і за свого плеча, що там ззаду робиться. А у цього, подивіться, який винос величезний. Воно аж за ручкою, далеко за ручкою, десь двадцять сантиметрів аж за ручкою. І мені взагалі рука ніяк не заважає. Взагалі. О, тобто супер просто. Це теж два долара щось з копійками. <laughs> Можна два таких заказати, там комплект є на ту і на ту сторону. Все, дзвіночок, замочок обов'язково, бо Мерседес такий дуже дорогий виходить. <laughs> Ну от і все, весь мій апгрейд, тобто велик став ще зручніший, комфортніший. Ну, їхати просто задоволення, всім раджу. На літо це, ну, електровелик, на літо це, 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 я вам скажу, <laughs> неперевершені такі враження. Ну, хто не має, ну, велик це хорошо літом, звісно, але коли ти їдеш і не крутиш, це взагалі супер. Це взагалі ти не по-, не потієш, не втомлений, ти їдеш і насолоджуєшся життям, отак можна сказати. Їдеш і радієш, ти щасливий, все чудово, машина то не те. Так, ну все, щось може не сказав, запитуйте, пишіть, всім до побачення, до слідуючих відео.